Мені сниться сон, що я Ліну бачу і з нею одночасно говорю по телефону. І вона така жовта і каже: Інна, я їду додому. Я поняла, я вранці встала, я поняла, її немає.
Сон про свою двоюрідну сестру Ангеліну Євдокімову Інна Котеленець побачила в першу ніч після її смерті. Дівчина загинула двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року біля села Мощун Київської області від авіаудару. Там виконувала бойові завдання як медикиня сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців.
Пройшла авіація, і було багато і вбитих, і поранених. Вона була жива. І вона як, полізла рятувати, але не звернула увагу на те, що самоліт там чи вертольот був, зробив ще один круг. І оце другий круг я зробив, вже і вона загинула.
За день до цього Ангеліна дзвонила, аби попрощатися.
двадцять сьомого вона мені дзвонила прощатися. Дзвонить і каже, кричить у трубку, каже, нам капець. А я бігаю, ну, кажу, ну, чи спасайся, чи тікай, чи, чи щось, ну, ну що-небудь. Кажу, ти ж дівчина, тобі, кажу, нічого не буде. Ну, злякалася.
Про смерть Ангеліни рідні дізналися першого березня. В цей час село Колісники, куди родина виїхала від бойових дій, опинилося в окупації. четвертого березня їм вдалося повернутися в Прилуки та підготуватися до похорону. Тіло Ангеліни привезли через тиждень.
Кажу, якщо ховати закритою, тоді я буду йти в морг дивитися. Ховати не буду, поки не побачу на власні очі. І ми оце, я із чоловіком, ми пішли дивитися. Ну, він розстібнув цей пакет, я ногу побачила, вже, я, я вже знала, що то вона. І бачила її, але вона для мене жива. Цей будинок, в який Ангеліну привезли з пологового будинку, з цього ж будинку її відправили і в останню дорогу.
Ангеліну поховали у Колісниках сьомого березня. На той час росіян у селі вже не було.
Поховали, я ж кажу, без всяких почестей, без нічого. Були самі свої і ось сусіди. Це тут похована наша красуня. Так не должно було бути, звісно. В моїй голові завжди було, що Катя буде із Ліною ходити до мене на могилу, а не ми до неї оце ходимо.
А це ми взимку, це у нас була фотосесія якраз після, після оцієї фотосесії у нас була ось ця <laughs> обов'язковий, як традиція на всіх фотографіях ми цілуємося.
Катерина показує спільні із Ангеліною знімки. Фактично вона її племінниця, але через різницю у десять місяців була як сестра. Дівчата виросли разом.
Разом дружили, билися, мирилися, гралися, робили шкоду. Дуже запам'ятався один момент, коли зірвалася ваза «Дружба» за лісом, і ми разом їхали, так сталося, що і ми, ну, нам було обом страшно, ми обіймалися, вже її мами не було.
І вона мені так подивилася в очі і сказала: тепер я розумію всіх людей на Луганщині і Донеччині.
У сімнадцять років Ангеліна залишилася без матері. В той час вона навчалася у Прилуцькому медичному коледжі за спеціальністю «Сестринська справа».
Дитина із дорослими очима. І третій, четвертий курс – це вже клінічні дисципліни. Вона впевненіша стала ну, от в собі. Знання, коли вона отримувала, то от ці вже, ну, видно було, що ця дитина буде десь працювати, те, що пов'язано саме з медициною.
Знаю Ангеліну як таку старанну, сумлінну студентку, от, надзвичайно працелюбну, доброзичливу. Така вона була життєрадісна, цілеспрямована. Вона дуже цікавилась клінічними дисциплінами. От їй легше давалися оці дисципліни. Тому що невідкладна допомога, вона старалася і, і, і в неї получалося це робити.
Отримала диплом і підписала контракт на проходження військової служби. В зоні бойових дій була дев'ять місяців.
Я вважаю, що це не дівчача справа була, все одно не дівчача. І так їм переживали ми якось, ну я не знаю, може чувствувала я наперед, що щось воно таке може буде. Ну, особо нас не спитала. Вона вже перед фактом.
З часом, після того, як вона пройшла оцю всю вишкіл, військову службу, після того, як вона побула в зоні АТО, а пізніше в зоні ООС, вона мала вже плани на звичайне життя жінки і мами. Але, на жаль, цього не сталося.
Востаннє Ангеліна була в батьківській хаті за два тижні до початку повномасштабного вторгнення.
То це за те, що вона була учасником бойових дій в АТО. А це вже орден за мужність посмертно. Я не бачила її після загибелі. Тому я досі сподіваюся, що це не сталося.
сьомого червня їй мало б виповнитися двадцять два роки. Зі слів Інни Котелинець, пам'ятник Ангеліні вони будуть встановлювати власними силами. Його вже замовили. Так вирішили, аби самостійно обрати, яким він має бути, та нікому не бути винними. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини, Суспільне, Чернігів.